Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Я вам розповім про голосні та приголосні звуки, але спочатку послухайте ось таку цікаву казочку. У далекій країні Звукляндії жив приголосний звук. Він дуже хотів навчитися співати, але замість цього у нього завжди виходило якесь свистіння, шипіння, жужжання, ж. Але співати у нього ніяк не виходило. Давайте зрозуміємо, чому. Спробуйте утворити звук С. Відчуваєте, як зубки і язичок заважають нашому голосу? А спробуйте утворити звук Ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. А спробуємо поричати. Рррр. Язичок деренчить, зубки заважають. Знову наш ротик не відкривається. Отож ротик приголосного схожий на рисочку. Приголосний звук сумував і все мріяв знайти друга, який міг би співати. І ось він щось почув. О, А, У, І. Це голосний звук, який тільки й може голосити і співати. А приголосному звуку завжди заважають то зубки, то язичок, то губки. Він вміє тільки шуміти, як вітер, шш, або свистіти, як вужик, с, деренчати, як жучки, ж, або навіть як комарик, з, фиркати, як їжачок, ф, ф, ф. Але приголосний звук може робити те, чого не може робити голосний звук. Так голосний і приголосний звуки потоваришували і завжди ходять разом. Отже, запам'ятайте, діти, голосний звук в звуковій схемі ми позначаємо кружечком, а приголосний звук рисочкою. Ось ви і дізналися, що існують голосні та приголосні звуки. Зробіть разом з батьками ось такі коробочки для звукового аналізу, а на наступному занятті я розповім вам, для чого вони потрібні.